Заявлений наступним складом. Вадим Поляков займає місце у воротах команди. Наскільки я побачив нього, перехоплюючи цього м'яча і взявши його в руки. Дають продовжити гру з відкладеним фолом. Направо Старшинін. Старшинін не зміг обіграти. Антоненко намагався стримати руками його. До передачі віддає через все поле на Олександра Пономаренка. Олександр Пономаренко не зміг обіграти Данила Космана. І вже в атаку переходять гравці команди. Denon Живага пробиває. Надали допомогу Вадиму Полякову. Гра поновлюється в нас. Косман виривається з-під опіки Лугового. Косман через Бонзика і Бонзик! Бонзик забиває м'яча після повернення. Хто, як не капітан, повинен був все зробити. Сам Олександр Пономаренко буде виконувати. Б'є! Б'є! Олександр Пономаренко і м'яч невідомо яким чином. Веремчук пробиває, тут же рятує. Два командних фоли у команди Бонзика. І що ми бачимо? Олександр Пономаренко оформлює дубль, замикаючи простріл від Старшиніна. Тайм-аут просить Олександр Кульша для своєї команди.
Куплівацький. Живага. Чичеркоза на Куплевацького. Куплевацький далі на Краснянського. Той не справляється з м'ячем. І що ми бачимо? Черговий свій гол забиває Вадим Поляков. Не дуже дослухаються. Чечеркоза, Живага. Живага. І ловить м'яч Вадим Поляков. Третя попитка. Спроба. Третя спроба від Вадима Полякова. Поки Вадим.